Хто буде в Богуславі? Хто буде в Богуславі? Заходьте. Цей заклад називається Sunrise. Я можу вам сказати, що ціни тут точно вас влаштують. Перші страви тридцять п'ять гривень. Борщ. Гарнір двадцять п'ять гривень. Один рисик, одна гречка і ще принесуть там щось. Гарячі страви. Відбивна свинина тридцять п'ять, тридцять п'ять гривень. От принесли тридцять п'ять гривень, ви бачите, да? Далі салатик тридцять гривень. Вітамінний салатик, бурячок, горішки та зелень. Свіжий. Помі-, помідорчики, там огірки, лучочок, все добре. І капуста по-селянськи. І напої зараз принесуть, то ми заказали собі компотика. І хлібушек тут коштує три гривеньки. Дивіться, які, які шматочки, три гривеньки.